Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о 8 годині та повтор у середу і суботу о 17 годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».
Вітаю, друзі! Ви слухаєте проект «Довідник ветерана». Це простір, де ми говоримо про можливості для військових, які повертаються до мирного життя, а також для їхніх родин. Мене звати Майя Кучеренко. Сьогодні ми торкнемося теми, яка має надзвичайно велике значення як для фізичного, так і для психологічного відновлення – це ветеранський спорт. Всім відомо, що спорт допомагає тримати тіло в тонусі, відновлювати здоров'я, долати стрес, а головне – відчувати командний дух і підтримку. Наш сьогоднішній гість – ветеран, який не лише активно займається спортом, бере участь у ветеранських змаганнях, а й ділиться своїм досвідом як тренер. Це Олександр Мафтіор. Вітаю вас!
Добрий ранок всім.
Дуже вдячна, що знайшли час прийти поспілкуватися у студію. Розкажіть, будь ласка, як спорт увійшов у ваше життя після служби? Це було продовження уже давньої історії чи ваш новий шлях?
Сам хотів подякувати за запрошення. Дуже приємно. А спорт, я займався футболом до травми. І після травми мені прийшлося десь себе встаканити, щоб рухатися далі. У мене було одного ветерана, Костя Кашула мені запропонував амфутбол, він заснував, він сам з Закарпаття, теж ветеран російсько-української війни. Але мені прийшлося відмовитися в тому плані, що в мене одна нога була ще ходяча і нормальна, треба було її підтримувати, щоб дуже багато на одній нозі ж ти ж не витримаєш. Тому можна було травму отримати кінцівки, а потім вже й друга. Тому треба було щось думати, шукати десь себе в іншому спорті. Я поки був на реабілітації, чекав протезування свого першого протезу, я займався в тренажері, ходив, 2 кілометри ходив на милицях, на одній нозі займався. Ну, так вийшло, що я продовжував службу, я тільки звільнився у 24-му році в кінці серпня. Але як був на протезування, то записувався в зал. Ну і трошки був вес великий, звісно.
Угу.
Розкажіть про свою участь у змаганнях, в яких уже змаганнях встигли взяти участь і які для вас особисто запам'ятались найбільше?
У мене змагання Леся Лотиш зі Львова, вона військовий координатор, теж в компанії МХП працює. І вона мені запропонувала піти на змагання, попробувати в Кордон Рейс, це змагання там прикордонників, і тим паче МХП допомагає в цих змаганнях. Я вирішив спробувати, але тоді, на жаль, вес був, і це мої перші змагання були. А виходить, там був забіг із перешкодами. Це було на стадіоні у Львові. І попробував, ну, звісно, я місце ніяке не зайняв, але для себе мені сподобалось дуже. І вирішив спробувати ще десь далі. І так воно вийшло мені і в змаганнях, почав рухатися в змаганнях, їздити. І дуже сподобалось.
Угу. Тобто це був ваш старт.
Старта, і це, напевно, більш запам'ятається на все життя якраз.
Розкажіть кілька слів, ось була звитяга нескорених в Ладижині на днях про цю подію. Брали участь?
У звитягі нескорених це вже третя була. Перша була в Городенка, Івано-Франківськ. Ну, ми там багато не займалися, там було, виходить, такий пауерліфтинг командний був. Там три хлопці ветеранами їхали. Ну, ми так спробували, це теж був як перший раз для нас. Ми спробували. Ну, тоді погода дуже холодна була, і деякі змагання скорочувались, бо хлопці не встигали на поїзд, і трошки програма була скорочена. Потім в Кам'янському ми поїхали, в Кам'янському вже трошки краще ми показали себе. Ну, там вже більш не командна, а самі брали участь. І в Ладижині хлопці зайняли хороші місця, показали вже нарешті. Та я трішки, треба ще дорости мені. Я четверте, п'яте і шосте зайняв. Але на слідуючий рік, я думаю, все буде добре.
Наскільки спорт є важливим для ветеранів, от у чому особисто ви вбачаєте найбільшу користь?
Ну, насамперед, вже здоров'я не те, потрібно його підтримувати. Для ветерана це дуже важливо. Неважливо, чи тебе кінцівки немає руки, чи ноги, чи внутрішні десь органи. Тому треба братися за спорт, бо спорт – це єдине, яке ти можеш подалі рухатися в нормальному плані. Плюс трошки ти відвлікаєшся це від всього буденності. Тебе нові якісь змагання, тебе знайомство з хлопцями, ти можеш узнати за якісь протези, наприклад, навіть якусь там державні там допомоги, які, ну, типу, по плану цього хлопцям ти спілкуєшся, ділишся інформацією. Та.
Ви стали от не лише учасником змагань, а й тренером. Чому ви вирішили передавати свій досвід іншим?
Це в нас була така в Києві, на Трухановому острові ми їхали з паном Михайлом вже в Київ. Ми на одній заправці якось зупинилися, і вийшла така ідея запропонувати зробити для хлопців зал. Ну, щоб могли крісло колясночне їхати, для ветеранів, щоб удобно було душ, там, наприклад, такого.
Мгм.
І така була ідея, щоб іменно ветеран був в тому залі, бо зараз дуже багато лишаються на реабілітаційних відділеннях хлопці, які вже спробували, що таке війна, і знають таке. Ти можеш показати своїм прикладом, наприклад, якщо ветеран приїжджає, наприклад, на реабілітаційне відділення чи на протезування, він бачить того самого хлопця, який теж без кінцівки, наприклад, і він дивиться на нього, що от він зміг, то я теж зможу.
Мгм.
Наприклад, якщо людина повноцінна, це тяжко об'яснити, наприклад, вдіти той самий протез, якщо ти повноцінна людина. Наприклад, якщо людина вже знає таке, що таке протез, і війна, і в спілкуванні навіть краще. Людина може прийти в зал, в мене було таке, ну як не займатися, а просто послухати, вислухати як психолог.
Мгм. Так, це дуже важливо.
Тому це дуже важливо.
А от чим саме тренування для ветеранів відрізняється від звичайних занять спортом?
Ну, для ветерана, об'яснити, ну, людина вже неповноцінна, йому треба братись за себе і мотивацію десь придумати, щоб рухатися далі. Мотивації, бо повноцінна людина може собі прийти і зайнятися, а якщо людина з інвалідністю, вона може собі подумати, от прийти, наприклад, в нас не було для ветеранів, вона прийшла собі з повноцінними людьми займатися, але вона думає, як вони будуть дивитися і що думати.
Мгм.
Тому от таке рішення було, щоб зробити, щоб був ветеран.
Мгм. Мгм. Так, я розумію.
Наприклад, для мене, ну, я не зважаю на людей, я собі можу собі займатися, але в кожного є своя десь точка вже, яку він може собі приділити.
Я, знаєте, не буду розповідати деталі про своє життя, ми не про те зараз спілкуємося, але я розумію, про що ви говорите. Я сама з таким стикалася, тому це дійсно.
Тут навіть повноцінна людина з вагою приходить і дивиться, от вони там всі накачані ходять, і вони вже комплекс мають, а взяти ж ветерана в нього, це дуже.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Ще хочу вас запитати, з чого варто почати от ветерану, який хоче спробувати спорт?
Насамперед, зрозуміти, для чого йому потрібно, і поборотися з себе. Дуже багато зараз у нас, на жаль, ветерани не дуже активні, як в інших областях України. Взяти Київ, там Львів, Тернопіль, там дуже активні хлопці. І, виходить, міська рада дуже допомагає, старається допомогти. Ну, є таке, що не допомагає, але хлопці йдуть, стукають в двері, і трішки і кошти виділяються для спортзалу. От. Ну, і сам перед треба попробувати прийти хоча б. Попробувати і подивитися, позайматися. Можна, багато є речей, яких можна зайнятися. Є і велосипедом, і тенісом, дуже багато. Просто треба, щоб хотіти цього. Якщо людина не хоче, то їй ніяк. Ну, на жаль, зараз ми зробили цей зал, і, на жаль, мало людей приходить ветеранів, в тому плані, що треба не тільки психологічна підтримка, а людина сама должна себе заставити в тому плані.
Прийти, а там ви вже на місці <laughs> допоможете, вже зорієнтуєте.
Так.
А що вам допомагає не втрачати мотивацію?
Насамперед потрібно рухатися далі, життя продовжується. Ну, руки скласти, чекати, як то я кажу, смерті, це теж не варіант. Треба рухатися, і в мене дитина є, вона мені мотивацію надає. Ну, життя продовжується, одним словом. Так.
Однозначно. І потрібно шукати себе, шукати в чомусь новому, можливо.
Дуже багато зараз дуже для ветеранів відкритих дверей. Ну, все залежить від людини, яка вибирає або іншу дорогу, яка веде, просто лежати вдома і чухати пузо, а друга можна рухатися, показувати себе людям, от, і показувати приклад людям, що от люди зараз ідуть і кажуть, там, повноцінні, там, нога болить, там, рука, о, життя все для них погане. Ну, а людина все з протезом, наприклад, чи без протезу, яка пройшла війну, вона собі рухається далі, і в неї все добре. Проснувся зранку, і то вже добре.
Не жаліється.
Я вам дуже дякую. Дякую за щирість, за те, що поділилися своїм досвідом, своєю історією. Ми почули в друзів важливу думку про те, що спорт для ветеранів – це не лише про фізичні навантаження, це про силу духу, про команду, про підтримку і про шлях до себе у мирному житті. Хай ці слова стануть мотивацією для тих, хто тільки думає розпочати свій спортивний шлях, адже, як ми почули, головне зробити перший крок.
Перший крок, так, і ми чекаємо.
Це був проект «Довідник ветерана». Почуємось, бережіть себе.
Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о 8 годині та повтор у середу і суботу о 17 годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».